Після торішньої зими українці в черговий раз усвідомили, що нас не зламати. Але, на превеликий жаль, росіяни продовжують обстрілювати українську інфраструктуру, нищачи все навколо. Міський голова Кременчука Віталій Малецький на своїй сторінці у Фейсбук закликав кременчужан готуватись до різних варіантів розвитку подій, адже найближчими днями очікується похолодання, і ворог може активізуватись та наносити удари по об'єктах енергетики України. Отже, як підготуватись до можливих атак ворога? Зробіть запас води, зарядіть усі акумуляторні пристрої, телефони, павербанки, ліхтарики, інше. Запасіться радіоприймачем на батарейках. У разі, якщо зникне мобільний зв'язок, радіостанції транслюватимуть важливу інформацію. Зробіть запас їжі тривалого зберігання – крупи, консерви, овочі, олія, інше. Але лише те, що зберігається без холодильника та має великий термін придатності. Сформуйте аптечку. Особливо важливо мати запас препаратів, які ви приймаєте регулярно. Подбайте про збереження тепла в оселі. В разі аварійного відключення опалення важливо зберігати кожен градус тепла. Заклейте вікна, щоб не було щілин. Ущільніть вхідні двері, зменшіть витік тепла через вентиляцію та інше. Подбайте про енергонезалежність. Якщо маєте пічне опалення, зробіть запас дров. Якщо є генератор, зробіть запас палива. Тримайте автомобілі заправленими, щоб не створювати черг в разі перебоїв в роботі АЗС. Об'єднайтесь з усіма сусідами. Складнощі легше переживати разом, тому зараз сусіди мають бути однією сім'єю. Допомагайте сусідам похилого віку, сім'ям з дітьми, людям з інвалідністю. Також Віталій Малецький запевнив, що усі служби готові до будь-яких можливих сценаріїв. Влада забезпечує всі міські системи генераторами та запасом палива, а також сформувала запас матеріалів для ремонтних бригад. Самі ж кременчужани не піддаються паніці, а поступово готуються до можливих блекаутів і вірять у ЗСУ.
Ми живемо в умовах війни і по-іншому не може бути. Але чогось надзвичайного, ніж в минулому році, вже ми пройшли цю школу, цей вишкіл, і вже нічого надзвичайного не робимо, заряджаємо свої батареї і уповаємо на Бога і на наше ППО.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини.